Вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор. По традиції, по понеділках ми розбираємо біток, аналізуємо ринок, і я ділюся з вами своїми думками з приводу крипти і подальших рухів. Отже, на тижневому таймфреймі в нас минулий тиждень дуже бодро закрився для лонга, враховуючи ще й твіт від Трампа, цей пост про те, що готується криптовалютний запас для США, і крипта, звичайно ж, відреагувала сильним ростом. Сьогоднішній день <laughs> не можемо сказати, що він так само бодро відреаговує, тому що, як бачите, ціна зараз гарний тест імба отримує і, в принципі, може почати давати якусь реакцію і далі продовжити низхідний рух, що, в принципі, досить реально з ось цим всім рухом. Тут, по факту, ще й ось такий оф був, так? Тому, ну, досить, досить, досить гарно виглядає для того, щоб сходити ще нижче, на сімдесят два, сімдесят шість. Я взагалі очікував, було би прикольно, якщо б Трамп видалив свій твіт і сказав, та ні-ні, я нічого такого не виставляв, мене зламали. Ну, тоді ми можемо побачити її от там десь трошки нижче під столом. Далі, на чотири годинці в нас, е, та в принципі, все те саме, що і на денному таймфреймі, на годинці дуже гарно зараз виглядає е, ціна. В нас є підчищена ліквідність, в нас просто космічна абсорбція і зараз, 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 і тест імба. Тобто, по факту, по факту можемо розглядати для себе зараз якийсь шорт, е, но м- коли його відкривати, хвилинку, щось мені не виходить зловити. О, є, вийшло. Е, імбаланс. Тест імба відбувся. От, е, коли гарно було би відкрити цей шорт, е, пасувало би розглянути десь в даному імбалансі. <clears throat> Це раз. І по-друге, після вісімнадцятої години подивитись, як Нью-Йорк буде працювати самостійно без Лондона, що він хоче зібрати, чи не захоче він зробити тут перехай. Е, ну, в принципі, ось такий сценарій я би очікував. Ось такий сценарій я би очікував. Досить гарно виглядає. У нас отут по факту мікробос є. От, можна його ось тут відмітити. <clears throat> Що, в принципі, дає нам гарне розуміння того, що може бути якраз продовження шорта. Ну, будемо слідкувати, будемо дивитись. Поки що таких конкретних якихось думок е, твердих немає. Так як ми, в принципі, зараз ще покажу іншу сторону медалі. Е, ми зайшли в цей імбаланс, і тут ми закололи. Якщо ось так кинути фібо, ми тут закололи discount. Ось, ну майже, майже до O T E дійшли. Тобто цілком ймовірно, що почне рухатись вгору. Тому, якщо розглядати шорти, якщо розглядати їх, то тільки коли буде реакція в даному імбалансі після вісімнадцятої години сьогодні. Якщо ж реакції не буде, не буде формуватися можливий сетап для сібоса, ну то шорт скіпаємо і все. Тому якось ось так. В принципі, поки що в мене все.
Більше цікавої і корисної інформації можете знайти в моєму Instagram, в сторіс багато чого ділюся, і в Telegram-каналі. Всі посилання будуть в описі. В принципі, в нас скоро буде набір на дев'ятий потік, на дев'яту академію. За результатами восьмої академії також можете глянути в Інстаграмі. бі ем ве подарували. На дев'яту академію вже купили Audi для всіх студентів. Хто новачок, хто не знав. Хто знає, то ви і так всі все в курсі. Все, всім гарного продуктивного тижня, всім гарного вечора, всім пока.